Ви знаєте, їх набагато більше, але оскільки їх немає сьогодні в Україні, а я є. І, до речі, те, що вона зараз розглядається в суді, це моя воля, тому що всі інші, вони користуються законом про спеціальний закон про амністію. Я вирішив, що мені треба пройти цей шлях такий, як він повинен бути, тобто, щоб суд розглянув всі обставини і щоб я міг довести свою правоту і після цього отримати підтвердження того, що я не коїв злочину. Тобто я для себе особисто вирішив, що мені закон про амністію не потрібен. І тому я сьогодні в Україні, тому ця справа розглядається в суді, і я хочу цей процес пройти.
Але інші учасники цього процесу виїхали з України, ви вирішили лишитися. То ви впевнені у тому, що вас виправдають, чи ви готові до того, що вирок може бути обвинувальним? І знову ж таки, якщо це так станеться, то скільки років вам загрожує?
Час неспокійний і всяке може бути, але я просто абсолютно переконаний, що я не скоював злочин. І в матеріалах справи, я ж знайомився перед тим, як їх подати в суд, моя думка отримала підтвердження, тому що не просто, ну, скажімо, доказів, жодного доказу немає того, що я навмисно бажав, щоб були побиті люди на Майдані. Ну, це просто абсурд, і доказу цього немає. Я, до речі, ж співпрацював з слідством в цьому, щоб дійсно була встановлена істина, треба було б детально розглянути цей процес не тільки з точки зору політичного визначення, хто, ну, може причасний до цієї справи і хто її може скоїв цю ситуацію, а об'єктивно і детально. І якщо до цього підходити саме так, то, на мою думку, обов'язково треба було б розглянути питання, а хто ж були ті провокатори, які організували провокацію по відношенню до Беркута і спровокували цю ситуацію. Мені здається,
Ви зараз, я перепрошую, про що говорите? Ми говоримо про те, як побили студентів. То, на вашу думку, міг бути тоді провокаторів?
побили студентів.
Тобто серед студентів були провокатори?
Ну, в справі, я це читав, багато свідків говорять про те, що до початку, значить, цих подій були люди, які були вже тоді в масках, в шарфах, тобто скривали своє обличчя, і коли з'явились правоохоронні органи, вони якраз ініціювали оцю ситуацію провокаційну, вони почали кидати там банки з зеленим горошком на них, вони почали бити, вони кидали, значить, Багіття було запалено. І, ну, на мою думку, це потрібно було дослідити для того, щоб об'єктивно підійти до ситуації, а в чому ж насправді суть всього питання, яке відбулося. Я не стверджую, що ці обставини, ну, є такими, ну, скажімо так, дають всі відповіді на питання, але їх треба було дослідити, щоб дати об'єктивну картину всього, що там відбувалося. От мене зараз звинувачують в тому, що я був пособником правоохоронним органам в організації начебто законних підстав. Начебто законних підстав, от повторюю. Ну, я розумію, є дії там, наприклад, законні, є незаконні, а начебто законні – це які?
Але ж ви підписали це розпорядження Клюєва про встановлення ялинки, так?
Ну, це абсолютна дезінформація суспільства. Чому? Тому що, що стосується підготовчих робіт до монтажу, ці рішення приймались, в принципі, без мене, і вони приймались щороку. Це, ну, не новизна якась, це якраз процес, який проходив там і при мені 3 роки поспіль, і до мене багато років. Тобто це механізм, який автоматично починає працювати. Я був у відпустці, коли було підписано розпорядження.
То вашого підпису на цьому розпорядженні не стоїть, не стояло.
Не стоїть, тому що воно було підписано ще в вересні чи в жовтні. Ну, мене тоді якраз тоді не було. Чи в вересні, чи в жовтні, ну, приблизно так. І вже механізм був запущений, вже велись роботи, наскільки ви пам'ятаєте. Вже монтувалась ялинка, монтувалась ковзанка, встановлювались ці кіоски, які, ну, домики, які ми вважали, повинні були там бути для того, щоб надавати певні послуги. Тобто процес вже йшов. І що стосується Клюєва, дійсно від нього 29 числа був до мене телефонний дзвінок, в якому він мене запитав, а чи готові ви сьогодні завести конструкції ялинки для того, щоб продовжити роботу. Я сказав, що мені потрібно для цього час, і потім ввечері він підтвердив те, що така можливість завезення може бути, і про цю можливість скаже його заступник Сівкович. І, ну, далі події ви вже знаєте.
А за чиєю вказівкою завезли ці конструкції, все ж таки повертаємося до тих подій. Тобто я так розумію, що екс-глава адміністрації президента не міг давати таку вказівку на завезення.
Ні, що стосується завезення конструкції ялинки, це, безумовно, була моя вказівка. Я ніколи не говорив про те, що я цього не робив. Але завезення ялинки – це не означає мій умисел відносно того, що я розумів, бажав і сприяв тому, що будуть побиті люди. Завезення ялинки – це процес традиційний, і він не є сам по собі, злочином. Розумієте, це, ну, робота, яку виконував до мене кожний і кожний рік. І я це робив, розуміючи, бо мені ж така інформація поступала, що якраз в цей час є умови для того, щоб це відбулося без всяких ексцесів, без порушення закону.
А які умови, пане Олександре, ви ж розуміли, що тоді на цьому майданчику знаходяться люди, знаходяться студенти. Як ви це собі розуміли? Тобто ви віддавали, ви розуміли, що там знаходяться студенти, і що, ймовірніше за все, щоб завести туди конструкції, потрібно їх звідти або вивезти, або кудись прибрати, а вони звідти не хочуть іти. Як ви це собі все уявляли?
Я прокоментую. <clears throat> Майдан Незалежності – це не просто, ну, майданчик біля стели там, чи біля ялинки. Майдан Незалежності, де було оголошено про те, що, можливо, там будуть якісь акції, це територія, починаючи від поштампу, фонтанів і завершуючи, безумовно, цією частиною. На той час, ну, це було за кілька днів до того, але на той час ввечері було підтверджено офіційно в засобах масової інформації, що ті заходи, які організовані студентам, вони завершуються 29 числа. І якраз Сівкович, до якого, ну, сходилась інформація від міліції, від СБУ, від, ну, різних оперативних джерел, да? Бо Рада безпеки і оборони – це структура, яка координує цю роботу і отримує інформацію від усіх. Не я, у мене ж немає таких можливостей оцінювати ситуацію. Це їхня справа, і я довіряв в цьому їм, їхній інформації, що саме в такий-то час, а це підтверджувалось, до речі, і засобом масової інформації, грузиться машина, виїжджають, значить, всі конструкції, монітор, який був там. Тобто все, акція завершилась, все, від'їжджають. І в цей час мені Сівкович сказав, що ну, тепер можна, бо є зараз умови, що не буде конфлікту, зараз можна заїжджати. Я дав таку команду. Ну я ж не розумів тоді, що, ну, можуть силові методи примінятись. Ну, я навіть цього собі уявити не міг, бо в мене практика роботи з міліцією була не один день. І у нас це більше 3 років. У нас було велика кількість ситуацій, з яких ми, ну, в плані громадського порядку виходили абсолютно нормально. Ніколи міліція не приміняла якісь жорсткі методи, била там людей. Такого не було.
Ну, а чи не було у вас, чи не виникало у вас такого бажання? Ваш кабінет знаходиться усього в декількох метрах, так, від Майдану Незалежності, від тієї стели, де знаходилися студенти.
Тобто ви настільки довіряли пану Сивковичу, що вирішили не перепровірити, що акція там закінчилася? Чи не виникло у вас бажання пройтися і подивитися на власні очі, що студенти тут звідти дійсно розійшлися, що сцена роз'їхалася, що екрану там немає?
Ну, по-перше, це звучало в засобах масової інформації, що саме такі події відбуваються там. А по-друге, я дійсно довіряв Сівковичу, бо він мав телефонний зв'язок, він і йому телефонували, він обговорював ці питання, він розумів, що там відбувається. У мене не було причин із попередньої роботи, і попередніх контактів з ним, і в цілому з Радою безпеки і оборони не довіряти цьому органу.
Ви з ним говорили після того, як це все сталося?
Ну, безумовно, говорила, да.
І що ви тоді йому сказали? От перший дзвінок ваш після тих всіх подій Сівковича.
Ну, <clears throat> це був шок не тільки для мене. Ми по телефону розмовляли з ним, бо я від'їхав з міського відділу внутрішніх справ, а він залишався. Я був дуже недовго там. І коли він мені зателефонував, перше питання у мене було, безумовно, ну, як це могло трапитися? Я дізнався про те, що побили людей, коли знову повернувся на роботу. І у мене таке було відчуття, що це, ну, було також відвертістю для нього. Тобто, у мене склалося враження, що він не контролював цю ситуацію в цьому плані. При мені це просто не обговорювалося, ми говорили зовсім про інші теми, про мирні теми, розумієте? Тому я йому на той час повірив. Я не знаю, як сьогодні до цього відноситися, але на той час я думав, що він в такій же ситуації був, як я.
На той час він сказав, що він так само не знав і що його, підставили, умовно кажучи, так само, як і вас?
Абсолютно вірно. Абсолютно вірно, так.
Чи говорили ви із тодішнім екс-головою адміністрації паном Клюєвим про цей інцидент? Тому що це так само було і розпорядження, і він вам теж телефонував.
Ні, ми це питання з ним не обговорювали. І вже тоді після допитів, які були перші, 13-14 числа, ми вже з ним не спілкувалися. У нас стосунки погіршились, скажімо.
І з того часу ви за весь цей період, за рік з ним жодного разу не спілкувалися. Він не намагався вийти з вами на зв'язок.
Ну, він же не тут, і я не знаю, де він зараз.
А пан Сівкович, чи спілкувалися ви з ним потім, і чи спілкувалися протягом року із ним?
Ні.
І не знаєте, де вони?
Не спілкувалися.
Не знаєте, де вони зараз?
Ну, я чув, що на території Російської Федерації, але де, я не знаю.
А чи не було протягом цього року від них дзвінків, щоб ви, можливо, там щось не договорювали під час допитів у Генпрокуратурі? Чи були такі прохання?
Ні, від них я не спілкувався з ними, у мене з ними не було контактів, але от події, які були влітку, був суд Про якраз те, чи приміняти закон про амністію, чи не приміняти. Якщо пам'ятаєте, була така конфліктна ситуація, коли мене обливали там йодом, і, ну, скажімо так, неприємна ситуація. Це були люди, які, на мою думку, були організовані, і один з них, коли все це відбувалося, він підійшов, каже: я тебе попереджую, бери на себе відповідальність. Ну, і там погрози були. От. Я не знаю, чий це заказ, але така ситуація відбувалася. До речі, він в засобах інформації <laughs> це пішло там, мабуть, ну, в інтернеті я бачив це.
Ну а ви, от, в принципі, як почуваєте? Ви після побиття студентів ходили на Майдан?
Після побиття не був я, а до побиття 26-го я там, це якраз перші морози були, я там був і відразу дав указівку, щоб поставили пункт обогріва, щоб завезли туди чай, щоб були кабінки, біотуалети. Ну, дійсно, мені хотілося якось підтримати молодих людей, бо коли я приїхав, це було початку 9-го, вони просто замерзли там, а все одно десь чоловік 20 вони там чергували, там не багато людей було.
А після тих подій не виникало бажання піти на Майдан? І взагалі от відчуття провини було таке?
Ну, я не хотів провокувати ситуацію. Я ж розумію, що вона, та ситуація, вона була утворена вже не на користь мою. І ніхто там не розбирався, чи є моя якась провина, чи немає. От вона вже була відразу сформована в суспільстві в такому плані, розумієте? Тому, ну, я не хотів просто провокувати ситуацію. А після того, як мене відсторонили від моїх обов'язків, це відбулося 14 грудня, а потім звільнили 25 січня, я вже не брав активної участі в будь-яких там процесах.
Ви себе асоціюєте із так званою старою владою? Чи можете ви говорити, що ви от до них маєте якийсь стосунок зараз?
Я, безумовно, був представником влади. І, до речі, як на мене, то, ну, зараз про це не говориться, бо непопулярно і, може, не модно, я б сказав так, про це згадувати, але я хотів би нагадати, що ця влада, і в тому числі з моєю участю, і участю прем'єр-міністра, і президент допомагав, дуже багато зробили в Києві для того, щоб Київ змінювався на краще. Я маю на увазі інфраструктуру, дороги, шляхи, мости, стадіони. Ну, про це метро ми будували. Сьогодні цього немає. Дуже багато зроблено. Я за цей час Ну, мені не соромно, що я працював і ми так багато зробили в той час.
Але це не відміняє тих злочинів, які трапилися потім, і які на їхня
Сьогодні це інша справа. Це інша справа.
совість.
Ви ж запитали, чи відношу я себе до тієї влади. В цьому плані відношу. В розвитку Києва, в розвитку країни відношу. Я дуже багато працював, до речі, над тим, щоб Київ мав імідж європейської столиці. Ми ж йшли в асоціацію з Європейським Союзом, і я підтримував це. Для мене цей ну, так, різкий кут, який зробили, він для мене був незрозумілий. Я розумів, що це неправильний крок і що він не дуже добре закінчиться для країни. А багато-багато років ми системно працювали над тим, щоб інтегруватися в Європу. Ми працювали з іншими столицями, ми відпрацьовували нові підходи, ми надавали допомогу іноземному бізнесу, який вкладував сюди інвестиції. Тобто це просто такий величезний обсяг роботи, який, ну, на той час, от коли сказали, що ні, зупиняємося, ну, він мені не зрозуміло був.
Чи спілкуєтеся ви нині зі своїми колишніми колегами?
Ні, я не спілкуюсь. Якщо ви маєте на увазі колишніх керівників, я не спілкуюсь. Якщо ви маєте на увазі, ну, там, народних депутатів колишніх, з тими, з ким я працював в адміністрації, в КМДА, безумовно, що спілкуюсь. Нормальні відносини. До речі, не тільки з ними, і з киянами.
А ці люди лишилися, до речі, в адміністрації, ті люди, які були при вас? Вони зараз так само працюють в адміністрації?
Майже не лишились. Майже не лишились. Одиниці залишилися. До речі, це невірна практика, коли, знаєте, приходить одна влада, всіх прибирає, інша влада знов всіх прибирає. Вимивається кадровий потенціал, нема приємності в вирішенні проблем життєдіяльності міста, забезпечення. Та й в цілому, якщо в масштабах країни послідовності немає.
Ні, ви себе надалі бачите як? Тобто ви будете повертатися у політику?
Ну, кажуть, ніколи не кажи ніколи, але на цей час я вважаю, що я не повинен бути в політиці, ну, як мінімум до того часу, поки я не пройду етап реабілітації. А по-друге, ну, я хочу допомогти Україні, і це я відверто кажу, в деяких питаннях, в яких я вважаю себе фахівцем. Це в питаннях енергозбереження, це виведення наших українських підприємств і їхніх товарів на європейський ринок для того, щоб зберегти робочі місця, може їх збільшити навіть. І от я зараз зареєструвався як суб'єкт підприємницької діяльності для того, щоб якраз реалізувати таку політику. І от я майже рік не працював і сьогодні розпочав оцю свою таку ну, перспективу. Я не знаю, що з цього вийде, але я переконаний, що той досвід, який у мене є, і ті зв'язки, які у мене є, вони дозволять досягти позитиву, в тому числі на користь України.
Як ви думаєте, чим закінчиться все ж таки суд?
Точно закінчиться миром.
Ні, саме розгляд справи у суді.
Розгляд справи. Ну, я маю надію, що він завершиться, цей суд, з урахуванням того законодавства, яке є. А я вам кажу абсолютно відверто, що в справі немає ніяких доказів того, що я порушував закон. Тому я вважаю, що ця справа повинна, якби вона не була політичною, вона би на етапі її розгляду ще в досудовому розслідуванні була би призупинена.
Минують, якщо от, ну, все може статися, якщо закінчиться суд не на вашу користь.
Що інкримінують?
Так, скільки, ну, що загрожує?
Ну, там статті, дві статті, як сьогодні сказав мій адвокат, десь до 10 років. Ну це, розумієте, я ж пособник. Пособник, а хто виконавець, хто замовник. От теж цікава така тема, якщо взяти юриспруденцію. Тобто, якщо я пособник, то я повинен бути комусь пособником.
Угу.
Цей пособник повинен бути, цей виконавець повинен бути визначений. Ну, в даному випадку, наприклад, в суді. Да? Тобто юридично зрозуміло, що він скоїв злочин, а я начебто був йому пособником. Але виконавця немає, а пособник уже є. Тобто це якась така ситуація цікава.
Тут 10 років, ви розумієте, що це може закінчитися для вас?
Ні, я переконаний, що ми ж...
Що буде виправдання все ж таки, так, вирок?
Я переконаний в тому, що буде виправдання вирок. Якщо це не відбудеться, як я так думаю, якщо це не відбудеться, ну, наприклад, в Україні, то в мене є питання, можливість, верніше, право захищати себе там в європейських інстанціях. І я, безумовно, скористуюся. Але, розумієте, я ж про це думав ще рік тому, коли, ну, стало питання, а як же мені відноситись до ситуації, яка вийшла.
Угу.
Я собі дав слово, що я не зроблю, по-перше, не предам Україну, по-друге, я ніколи з неї не виїду. Тут мої внуки, тут могили моїх батьків. І по-третє, я абсолютно переконаний, що я не винен. Якщо винен, доведіть. Якщо не винен, скажіть, щоб це з мене було знято.